Доброго дня. Ми сьогодні на цікавій виставці. Назвіть себе, будь ласка, і що це за виставка?
Доброго дня, мене звати Єгор Лободинський. Ми знаходимося зараз на виставці творчого об'єднання «Національна палітра». Ця виставка представлена до Дня Конституції України. От, називається «Лицарі української звитяги». Про наших героїв сьогоднішніх і про героїв минулого ХХ століття, про добу Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки. Хотілося якось об'єднати наших героїв і показати, що багато ми маємо спільного. На цій виставці от ви бачите генерал Марко Безручко. Він керував серйозною операцією на початку ХХ століття. Битва над Віслою. Він прогнав війська Семена Будьонного, війська Української Народної Республіки і спільно з військом польським. От, йому запропонували орден Віртуті Мілітарі, але він відмовився, тому що він сказав, що я воював за Україну, а не за Польщу. Тут ви бачите генерала Мирона Тарнавського, якраз про нього я тримаю зараз книжечку. От, це був австрійський військовий українського походження, і коли Україна, західноукраїнські землі отримали все ж таки незалежність на своїх теренах, він очолив всю українську галицьку армію. От, і ви бачите, що, наприклад, тут ви бачите зубчатка, це такий на комірі такий особливий елемент, який характерний саме до західноукраїнських військових того періоду. Тут ви бачите Олену Степанів, це перша жінка-офіцер у світі, яка пішла воювати в лавах українських січових стрільців і дослужилася до чина четаря, тобто четарка Української галицької армії. От бачите, вона навіть була нагороджена. От. Ну, тут така сюжетно-тематична композиція про період визвольних таких битв українського війська початку ХХ століття, періоду 17 і 21 років ХХ століття. Тут ви бачите синій тризуб, це от такі піхота Української Народної Республіки, це артилерія, артилеристи, це такий чорний тризуб, це технічні війська, вони там і на панцерниках воювали, і багато техніки освоювали. І ми можемо бачити, що, можливо, це вони, от, хлопець хвилюється, можливо, вони зараз перед боєм, або навпаки, після бою обговорюють якісь певні свої там досягнення. Тут ви бачите картина «Штурм залізничного вузла». От, художник Сергій Коваль, це художник був Владислав Здор з міста Кривий Ріг.
От. По одягу ми можемо здогадатися, що це могли би бути військові гайдамацького кошу Слобідської України. Це от одежа характерна саме до них. Це, можливо, полк імені Костя Гордієнка. Може бути і так, тому що дуже це характерно для гордієнківців. От. Дуже часто в той період дуже важливим стратегічним об'єктом були залізничні вузли. От, і там, де їх зберігали і перевозили техніку або військових, як і в наш час. От, і автор хотів зобразити, як це було саме тоді, як це було важливо, от, і як хлопці стояли міцно, як і зараз. Це "Українські траншеї" називається картина, теж про період Української Народної Республіки того часу. Про цей період зараз дуже класно, що почали знімати фільми. Там "Таємний щоденник Симона Петлюри", "Чорний Ворон", "Крути". І я вірю, що це ще багато буде класних фільмів про цей період, тому що це важливо зберігати історію нашу і знати нашим дітям, яким, ну, надалі це все зберігати. От, це така, от, бачите, композиція про окопні війська. А тоді війна позиційна була періодична, треба було тримати позиції. Багато наших хлопців тоді захворіло на тиф, багато, ну, через кола, через ті обставини, але вони тримали міцно свої позиції. От, ну і якраз картина саме про це.
Дуже дякуємо вам за цікаву розповідь і вважаємо, багато хто з наших читачів прийде подивитися, може, почитають і подивиться картини наших українських авторів.
Дякуємо вам. Будемо чекати.
Дякую.